Привіт, привіт, любі, дорогі Терези! Це ваш таропрогноз на вересень дві тисячі двадцять четвертого року. І так, давайте дивитися, що чекає вас у вересні місяці. Також думайте кожен про свою ситуацію. Задавайте запитання моїм картам, і ви обов'язково отримаєте відповідь. І також маю ще до вас одне оголошення. Підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не загубити його на просторах YouTube. І також ставте лайки, будь ласка, мені буде дуже-дуже приємно. Хочу вас ще запросити на свій Instagram. В Instagram, ссылочка на мій Instagram завжди є під кожним моїм відео. І під цим відео також є посилання на Instagram. Вам тільки натиснути і переходьте у наше товариство. В Інстаграмі більше живого спілкування, кожен день є історії різні. Я більше даю а, різних історій, різних а, прикладів життєвих, і також а, ми там а, дуже часто розігруємо, а, розіграші робимо і розігруємо таро розклади безкоштовні від мене. Так що маєте шанс виграти безкоштовно таро розклад. Заходьте по посиланню, підписуйтесь на мій інстаграм. Чекаю вас. Так, перша карта для вас, дорогесенькі Терези. Тут у нас дев'ятка мечів. Це є певні якісь страхи, можливо, або багато тривоги. Ну, тут іде більше інформація, що багато тривоги, тривожних ночей, щось вас тривожить, можливо, хтось вас образив словом, може бути таке, і ви це дуже близько до серця собі сприйняли. І може бути якась така тривога, якийсь тривожний такий стан, або ви дуже сильно змучилися вже, виснажені якесь, скоріш за все, іде така інформація, що, можливо, вам треба просто виспатися, подумати про себе. Ви переживаєте за всіх, за все, дуже багато тривожитеся і можуть бути такі а, тривожні ночі, коли ви не спите, а думаєте, дуже багато думок в голові. А, і така виснаженість енергетична, ви можете відчувати на енергетичному плані таке виснаження, яке переходить у фізичний стан, коли вам нічого не хочеться, бо ви не маєте сили. Зверніть увагу на, на свій стан, можливо, ви дуже змучені, виснажені, якимись тривогами. Постарайтеся виспатися, постарайтеся, можливо, послухати медитативну музику, наповнити себе чимось, відновити цей енергетичний баланс, відновити свою енергетику, бо ви дуже багато втрачаєте енергії, ви за всіх переживаєте за все, забуваєте про себе. І тут карта підказує, зверніть увагу на себе, дайте собі виспатися, дайте собі відпочити. Наберіться сили, наберіться енергії, зробіть щось для себе таке, щоб ви могли наповнитися енергетично. Наступна карта – це король, король жезлів. Людина якась така проявиться у вашому житті у вересні. Будете взаємодіяти, це може бути король ем, по гороскопу, скоріш за все, це вогняна стихія, овни, льви чи стрільці. Або може бути людина з таким характером, з вогняною такою енергетикою. Давайте дивитися далі, що та людина для вас. Так, щось будете, якісь завдання ваші буде допомагати вам вирішити цей, ця людина з такою вогняною енергетикою. Це може бути і жінка. Ну, випав король, скоріш за все, що це є чоловік, але може бути і така жінка вогняна, з такою вогняною запальною енергією. Щось буде вам допомагати вирішити, якісь ваші питання, щось, що ви от а, дійсно, буде у вас підтримка, буде у вас допомога, взаємодія з людьми, які вам будуть допомагати. Головне звернутися, і тут знову карта трійка. Трійка пентаклів – це щось у трьох ви будете вирішувати. Таке іде збір урожаю, тут люди, ми бачимо, збирають урожай. Це коли втрьох ви робите щось разом. Збираєте урожай, домовляєтеся про щось. Це така колаборація трьох людей, коли все чітко, зрозуміло, ви в, в своєму такому товаристві однодумців, коли вам легко, коли вам добре один з одним. І, крім того, так ще продуктивно. Чудова карта, чудова енергія трійки пентаклів – це... І дивіться, <laughs> карта нульова. Все з нуля. Щось, можливо, ви будете домовлятися. Тут іде така тенденція, що ви про щось думали, надумали, домовляєтеся тут у трьох, складаєте, можливо, бізнес-план, якась колаборація, бо тут карта Пентаклів така грошова карта, щось, можливо, втрьох, ви будете складати якусь команду, щось робити втрьох, домовлятися про щось і щось починати робити з нуля. Щось нове для вас буде, але дивіться, яке радісне. Навіть якщо це буде нам, вам здаватися на перший погляд нереальним, але це буде вам весело і вам буде з ким це робити, це буде така чудова енергія, коли ви все спочатку робите щось нове, цікаве і дуже-дуже таке наповнююче, хоча може бути навіть і страшно братися за це. Також карта нульова, карта, ще вона називається Дурак, Але це може бути якась нова людина в вашому житті може з'явитися. Якщо це ваша тема, це зустріч зовсім людини такої іншої віросповідання, можливо, з інших країн, це карта іноземця. І також це карта вагітності, коли нове життя йде в ваше життя. Це щось з нуля, народження дитини, нова енергія йде у ваше життя. І також це карта переїзду, коли ви готуєтеся виїхати, виїжджати десь за кордон, тому що це така карта інших земель, невідомого, чогось такого невідомого, де ви починаєте щось з нуля. Щось таке в вашому житті. От якщо це ваша тема, це може отак от відбуватися таким чином. Так, наступна карта, ще одна карта з цієї колоди і карта сила. І на це все у вас буде і енергія, і сила. Це про внутрішній ваш стержень, коли ви відчуваєте оту в собі силу, хоча страшно, бо бачимо, як дівчина зараз вона справилася з левом, обіймає, не боїться його. Тобто ви маєте силу а, приборкати любу, а, любий ваш власний страх. Ви настільки сильна людина, що ви можете а, приборкати любий ваш страх і йти вперед. Дуже чудова карта, і це ще карта такого балансу. Тут іде така вісімка, коли людина наповнюється і віра в себе, віра в свої сили. Вірте в себе, вірте в свою силу. Так, беремо наступну колоду, що ще вас чекає, дорогенькі. Так, наступна колода. Туз мечів. Туз мечів – це також карта номер один. Про інформацію. Якась інформація поступить вам, така інформація, яку ви очікували. Це також про документи. Можливо, вам треба буде збирати а, ну, якісь документи, ходити по інстанціях. Тобто це і інформація, яка вам потрібна, вам треба буде збирати, документи. І також, можливо, ви чекали на якісь документи, щось вам скажуть, ви ще будете щось робити, або це ви, може, підете на навчання, ще щось до чогось навчатися, тому що мечі – це про навчання, про інформацію, про е, все, що ми говоримо, і е, це також слова і інформація, яка нам поступає. Щось буде у вашому житті таке відбуватися, щось нове, тут така карта з, з нуля. Щось ви будете робити по-новому, якийсь буде такий творчий порив у вас. Так, чудова карта.
Десятка пентаклів – це чудова карта сім'ї, сімейного кола, сімейних традицій, коли всі збираються за одним столом, коли тепло, коли ви відчуваєте оце коло, коло любові. І це карта сім'ї, родинного тепла, родинного гнізда. Можливо, що у вас тут проіграється така ситуація, коли ви переїжджаєте на, вже у, жили на, зйом, на зйомному, орендованому житлі і переїжджаєте вже у своє житло. А може бути ще таке, що ви завершуєте ремонтні роботи. Це карта завершення. Десятка – це завершення, завершення якогось процесу, тому що це вже туз, це одиничка, якийсь початок тут у вас буде, збір інформації, а десятка – це вже кульмінація, це хороший результат, це вже результат і також це хороша прибуткова карта, якийсь дохід. Десятка монет – це хороший дохід, якийсь е- такий стабільний, хороший дохід. Крім того, це може проігратися ще як спадщина, якщо ви можете отримати щось у спадок. Так, дивимося далі. Карта диявола, карта спокуси, земних таких спокус. А, і тут важливо ще зрозуміти, що це може бути а, звичайний похід десь в ресторан, в бар, в нічний клуб, чи десь погуляти на день народження в компанії. Це такі всі земні задоволення, які є. Тобто тут важливо бути уважним з алкоголем, щоб не перебрати алкоголю, <laughs> щоб ці спокуси не переросли в якусь таку залежність, тому що це іще карта а, таких залежностей. Можливо, бути і емоційна залежність від якоїсь ситуації, щоб вас це не, <laughs> не вибило з колії. Так, дивимося далі. Трійка. Хтось за вами наблюдає. Тут дивимося, людина так дивиться пристально, наблюдає за вами, хтось може вести, можливо, за вами в соцмережах, в інстаграмі хтось наблюдає за вашим життям, переглядають вашу сторінку, або, можливо, на роботі хтось так пристально до вас е, приглядається, наблюдає, можливо, за вашою роботою, а можливо, і має до вас якийсь інтерес і наблюдає за вами. Так, наступна карта. Знову туз, туз пентаклей. Дивіться, якась така чудова можливість іде в ваше життя.
А туз пентаклів – це такі грошова можливість, фінансова якась можливість, це може пошук роботи, якщо ваша тема, ви шукаєте роботу по тузу, це так як здійснення мрії, здійснення вашого бажання, що, можливо, є шанси у вересні, що ви знайдете роботу. Це така ваша а, тема, то а, є шанси потрапити на хорошу роботу. Так, і це також шанс в житті, можуть відкритися ще якісь двері, ще якісь можливості. Тут важливо наблюдати за простором, що вам будуть пропонувати. Може бути хороша пропозиція. Сімірка, сімірка жезлів. А це про відстоювання своїх інтересів жезли. Бачимо, що тут людина відстоює себе, свої інтереси. Щось вам треба буде відстоювати, свою думку, можливо, не всі, може, будуть згідні з вашою думкою, і вам треба буде відстоювати себе. Це також і презентація себе, карта реклами, коли ви, можливо, ви блогер і ви будете вже замовляти рекламу, рекламувати себе. Так само, можливо, це буде навіть, що ви будете як фізично відстоювати свої межі. Можливо, ви будете робити паркан, якісь ворота, щось таке можете робити, що дійсно межі такі фізичні, що треба відстоювати свою територію, або так уже дійсно, як то, і парканець давати. Це може проігратися так, як, як звикла справа. Так, дивимося далі. І у нас паж, паж мечів. А це також якась дуже швидка інформація прийде до вас. На роботі, можливо, буде багато роботи, вам треба буде багато обробляти інформації, збір інформації, можливо, якесь таке бажання йти навчатися. Ви можете почути про, яко, про якісь курси, про щось, що ви загоритеся і вам захочеться піти на ці курси. І також це може бути ще діти ваші, що ви для дітей будете шукати курси, якісь додаткові, може, заняття, міняти школу, міняти садочок. Ще, може, і такі будуть турботи буденні, коли вам треба попіклуватися про своїх дітей. Десятка, десятка мечів – це завершення якогось етапу у вашому житті. І таке завершення, коли ви змучені і ви вже більше так не хочете. Тут людина вже упала, все, більше не можу, так більше не буду. І карта має таку енергетику, коли вам треба відпочити. Відпочити, набратися сили, і поки вас не, як, попередження, що ви тягнете все на собі і, можливо, ви вже не маєте сили, але ще не даєте собі можливості розслабитися, бо ще думаєте, та ще трішки, ще це, ще то, і не даєте собі розслабитися, не йдете в відпустку, не берете якийсь там вихідний, і просто вам тут, може, треба навіть просто відіспатися, набратися сили, можливо, піти на масаж, зробити собі якусь ванну, прийняти щось, щоб відійти і набратися сили. І так от тут на початку місяця теж у вас була дев'ятка мечів, коли людина в тривозі змучена, і тут десятка мечів, коли також іде ще така енергія завершення якогось етапу. Це, можливо, завершення стосунків, або, можливо, завершення, ви вже так на тій роботі не хочете, так уже робити не хочете, щось буде мінятися, щось відходити з вашого життя. І якщо щось відходить з вашого життя, значить воно вже вам не служить, воно вже відслужило своє і треба це відпустити, тому що на це місце прийде щось нове, прекрасне. Треба відпускати з великою-великою вдячністю. Та, і теж також карта п'ятірка пентаклів, карта такої трошечки невеличкої кризи, може бути навіть в грошах, коли потратили більше, чим хотіли, але а, а, гроші будуть. Гроші будуть, і дивіться, яка чудова карта. Карта десятка чаш. Це коли дім повна чаша, це карта весілля, карта переходу на інший рівень, коли людина задоволена, карта такого щастя, я би сказала. Чудова карта, це одна з найкращих карт а, в колоді. Дивіться, чудова енергія іде. А я вас люблю і обнімаю. І до нових зустрічей, дорогенькі.